Legs, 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 legs.
Буковинська хвиля.
Доброго вечора. В ефірі радіостанції 100 FM та телеканалу Чернівецький промінь. Програма «Про головне» і я її ведуча Алла Спрінчинат. Сьогодні будемо говорити про тему, яка стала головною темою для обговорення в країні і на Bukovina. Це тема виборів. Ми відбули їх, слава Богу, в неділю. І сьогодні будемо говорити про те, як вони минули на Bukovina. Отож, до нас в студію сьогодні завітали двоє людей, які мають абсолютно пряме відношення до виборів. Це заступник голови обласної громадської організації «Комітет виборців» Ігор Баб'юк.
Добрий вечір.
І довготерміновий спостерігач мережі «Опора» Владислав Баранський. Доброго вечора. Я дуже дякую, що ви знайшли для нас час. У нас є півгодини для того, аби ми поговорили, як минули вибори в нашій області. Отож, перше запитання таке загальне до вас. Які порушення такі основні були під час того недільного дня, коли ми обирали собі президента і мера?
Ну, хто починає?
Давайте з вас, пане Ігоре.
Найбільші порушення були пов'язані із роботою дільничних виборчих комісій, оскільки склад їх був досить невеликий, можна сказати, даже критично малий, і рівень, скажімо, навчання або рівень знань цих членів комісії був досить невисокий, і через це дуже багато плутанини виникало під час проведення виборів. Починаючи від підготовчого засідання, під час процесу голосування, видачі бюлетенів. Через це, якщо ми проаналізуємо результати виборів, ми побачимо, що дуже багато у нас і бюлетенів недійсних, особливо по міських виборах. Дуже багато у нас було проблем з чергами і з тим, що виборчі дільниці починали свою роботу з затримкою, там, наприклад, на 10-15 хвилин. Тобто проблеми такого технічного характеру.
Угу.
Ну, загалом, якщо проаналізовувати, то, на думку громадянської мережі «Опора», вибори відбулися згідно законодавства України, міжнародних демократичних стандартів. Звісно, порушення були, але ті порушення не могли вплинути і не вплинули на остаточний результат. Цікаво і приємно те, що порівнюючи з 2010 роком, 2012, тобто, якщо тоді основними порушенням були адміністративний ресурс, підкуп виборців, то наразі він не відіграв особливої ролі. Ось, і найбільшими порушеннями, які мали місце впродовж цієї виборчої кампанії, стосувалися порушень розміщення агітаційних матеріалів, ось, і процедурних порушень, викликані, знову ж таки, повторююсь, недостатньою підготовкою дільничних виборчих комісій.
Так, а скажіть, заговорили про підкуп, і в неділю під час того, як всі люди голосували, то нас, журналістів, збирали для того, аби час від часу повідомляти про порушення.
І в тому числі йшлося про підкупи. Розкажіть зараз, ну, можливо, були ще випадки, і про ті випадки, які вдалося, хто, для чого, чи приймалися якісь міри для того, аби в подальшому при доведенні, да, вини покарати. Хто це робив і для чого?
Ну, якщо говорити про із того, що у нас проходила інформація, це була інформація по 39-й школі, що там жінка звернулася до правоохоронців, що нібито там проводився підкуп, правоохоронці спростували цю новину.
Угу.
Була інформація від мережі «Опора», і зараз В'ячеслав більш розтлумачить її з приводу імовірного підкупу студентів. І, на жаль, розумієте, такі речі, як підкуп, дуже важко фіксувати. Насправді, треба організовувати цілі слідчі дії для того, щоб зафіксувати, що відбувся підкуп.
Угу.
От. Під час виборчої кампанії ще були речі, які називаються так званий непрямий підкуп. Це відкриття майданчиків, це участь в якихось заходах, які спонсорувалися кимось і так далі, зазвичай не з виборчих фондів. Так? Це називається непрямий підкуп. Отакі речі. В'ячеслав, може, скаже більше про студентів.
Так, якщо брати до уваги весь виборчий процес, тобто суто не день голосування, то в першу чергу хотілося б зазначити політику одного з кандидата, який продовжував відкриття майданчиків, і, на думку громадянської мережі «Опора», це може бути ймовірним підкупом.
Так.
Ось, стосовно дня виборів, то на одній з дільниць, це третій гуртожиток, було зафіксовано близько 48 бюлетенів з одного кандидата, на які мали специфічні позначки в верхньому, нижньому куті, буквочки В перевернуті, ось такого плану.
Угу.
Відповідно, за руку ніхто не спіймав, тому тобто це тільки ймовірна інформація про ймовірний підкуп.
А самі студенти не повідомляли про такі випадки?
Наразі поки що перевіряємо інформацію, тому повідомлення від студентів не було.
Ну, я би хотів сказати, що є позитивом. Позитивом є дві речі. Перше, це те, що принаймні таких випадків було небагато.
Угу.
Так? Друге, про те, що під час цих місцевих виборів особливо не було продуктових наборів. Як раніше, ви пам'ятаєте, да, в 2010 році, коли носили в кожну квартиру продуктовий набір і з агіткою від якогось благодійного фонду і так далі.
Так, до речі, так.
Що зараз під час цих виборів місцевих, принаймні, таких зловживань не було.
Ну, але все одно щось робилося, да, тому що у нас були два основних кандидати, які між собою так от, такі два суперника основних, а решта кандидатів, чим вони відзначилися? Ну, відзначилися якимись порушеннями, аби люди могли врахувати на наступні вибори, якщо вони будуть теж йти в мери.
Там чи?
Ну, тобто по порушенням загалом, то ось найбільші порушення, які були протягом виборчої кампанії, вони стосувались розміщення агітації, ось, і агітаційних матеріалів.
Так.
Значна частина агітаційних матеріалів не мала вихідної інформації, вихідних даних. Деякі агітаційні матеріали розміщувались не у відповідних місцях. Не всі кандидати, які балотувалися на посаду Чернівецького міського голови, подавали міській територіальній виборчій комісії примірники своєї агітації, хоча мали це робити згідно законодавства України.
Угу.
Ось суто в день голосування, в день тиші, тобто в суботу і в неділю, були зафіксовані білборди Анатолія Гриценка в Сторожинці, білборди Тимошенко в Чернівцях, Порошенка так само. В 206-му виборчому окрузі були зафіксовані 4 білборди в Новоселицькому районі, які були спрямовані проти Петра Порошенка, і 4 білборди в Глибоцькому районі і 2 в Новоселицькому. Ось. Цікава була розсилка СМС-повідомлень в день виборів з соціологічним опитуванням, з рейтингами, нібито від Центру Разумкова, і так само від закликами голосувати за Петра Порошенка.
Угу. Це так само зараз відслідковується і буде враховано як порушення з тим, щоб хтось за це відповідав, чи все?
Ну, бачите, такі правопорушення, от важко знайти джерело.
Угу.
Ось, я думаю, що цим повинні займатися правоохоронні органи і, відповідно, будемо з ними комунікувати.
А скажіть, до виборів були якісь, можливо, наміри провокації, якісь, ну, з тим, щоб у нас в області, я маю на увазі, з тим, щоб зірвати вибори? Було щось таке, можливо, з правоохоронцями говорили?
Якщо говорити про провокацію, найбільшою провокацією було те, що напередодні виборів в суботу дуже були виборчі дільниці, де було по 5, по 6 членів комісії, які писали заяву про відмову брати участь в роботі комісії. Тобто це переважно були представники від пана Симоненка, від Добкіна, тобто ті, які повідомили про те, що вони не братимуть участь, ну, Симоненко, зокрема, не братимуть участь у виборах.
Угу.
І тому це була найбільша провокація, тому що треба було терміново шукати заміну, щоб виборча дільниця могла вчасно почати роботу і розпочати процес голосування.
Їх вдалося вмовляти, чи яким чином врегулювали це?
Ні, я думаю, там були заміни. Там були заміни, ми попереджали про це окружні виборчі комісії, вони підготували принаймні собі таку базу людей, які на заміну пішли би.
Угу.
І оці речі відбулися вже в суботу, напередодні голосування.
Угу.
Щодо якихось інших провокацій, ну, правоохоронці принаймні про це не говорять, і я так думаю, що таких провокацій, як були на минулих виборах, їх, мабуть, і не було. Так? Тобто, якщо брати, наприклад, 2004 рік вибори президента, ви пам'ятаєте, да? Вони були дуже важкими. І у нас були випадки там вкидання ртуті, псування бюлетенів, ходіння оцих груп людей невідомо такої сумнівною зовнішністю, да, пам'ятаєте, на цих виборах цього не було.
Ну, якщо взагалі порівняти всі вибори, які у нас були, там 2004, 2010 роки, маю на увазі президентські, а можна сказати, що ці вибори були найдемократичнішими і найтакими чеснішими за всю історію нашої України? Що можете сказати?
Вони були достатньо чесними, щоб визнати результати. Ось, однозначно чеснішими, ніж кампанія 2010 року.
Ну, мова йде про те, що все одно, ви бачите, в будь-яких виборах у нас в Україні є позитив і негативи. До позитивів ми відносимо все ж таки те, що дійсно ці вибори були, ну, принаймні, було видно волевиявлення людей, вільне волевиявлення.
Угу.
Ніхто не тиснув на них, вони самі прийшли, проголосували. Хто хотів, проголосував, хто не хотів, той не приходив. Тобто 60% голосування по Україні – це не дуже високий рівень, не так, як в Донецькій Народній Республіці, там 98%, це 60%, але в той же час досить активно люди голосували порівняно з минулими виборами.
Так.
Є негативи. Негативи, звичайно, це ті ж самі технології, які застосовувалися і щодо агітації, і щодо впливу на свідомість виборців, брудні технології, які використовувалися. Більше того, ми не почули на сьогоднішній день визнання перемоги Петра Порошенка від його опонентів. Я не почув, щоб його привітала, наприклад, Юлія Володимирівна Тимошенко. Я не почув, щоб його привітали хто. Ну, там привітав, наскільки я пам'ятаю, Гриценко, ще хтось і так далі. Що його привітав Добкін, Тігіпко привітали. Тому що вже видно, що він перемагає, і причому дуже з великим відривом, більше 50%.
Так.
Тобто, насправді, нам ще багато-багато треба пройти великий шлях, такий довгий шлях для того, щоб досягнути якихось таких позитивних речей, позитивних тенденцій у виборчому процесі.
Ну і стосовно негативних моментів, то якщо брати всеукраїнський рівень, то не варто забувати про умови, які не дали можливість реалізувати своє виборче право громадянам в Криму, в Донецькій, Луганській області.
Так. Угу.
Тобто, якщо в Донецькій на 14 з 20 окружних виборчих комісій голосування було зірвано, в Луганську ситуація ще гірша, там на 10 з 12.
Ось, ну і так само от момент недостатньої підготовки дільничних виборчих комісій, оскільки кандидати вони не спромоглись забезпечити комісії достатньою кількістю людей і в їхньому якості навчання. Навчання проводилось Центральною виборчою комісією, воно було фактично одноразово. Ось в 206 окрузі готувався тільки керівний склад, тобто це голова, заступник голови, секретар. Не всі вони були присутні на навчанні.
Угу.
Відповідно, кандидати повинні ось, тобто вони комунікують з членом комісії частіше, тісніше, ось вони і мали забезпечити якісне навчання. Тому не всі члени комісії були достатньо забезпечені, щоб провести на високому рівні.
А чому цього разу була така маленька кількість скриньок? От дуже багато хто з людей скаржився на те, що не вистачає скриньок і кабінок, і тому люди просто відмічали собі, порушуючи цим самим законодавство, відмічали собі, не заходячи в ту кабінку. Чому так сталося? У нас що, дефіцит?
Були технічні проблеми в цьому відношенні. У нас також надходило дуже багато повідомлень про те, що немає відповідної кількості скриньок, особливо на великих дільницях, де повинно бути 4 великих, 2 маленькі.
Так.
Зазвичай було 2 скриньки великі, одна маленька. І коли наші спостерігачі задавали питання, ну а де скриньки? В кращому випадку говорили, що це сільська рада, нам що нам видали, то ми виклали. Тобто, бо вони не зберігаються в міжвиборчий період на балансі сільської ради.
Угу.
В гіршому випадку вони говорили, ви знаєте, а на що нам стільки багато скриньок? От 2 скриньки є, а решту ми принесемо, якщо буде потрібно. Тобто, розумієте, порушуючи процедуру, бо за законом на ранішньому засіданні мали б бути опломбовані всі скриньки. Приміщення, дуже багато скарг було на приміщення. Наприклад, в Сторожинці в палаці національних культур, так він називається, було дуже темно, неосвітлено, і виборці змушені були підходити до вікна для того, щоб розглядіти той бюлетень, зробити відзначку і так далі.
Угу.
Були скарги на те, що виборчі дільниці десь знаходяться на другому поверсі, і, наприклад, людям з інвалідністю не можна туди потрапити, дуже важко приходити на дільницю. Звичайно, що всі ці скарги треба збирати, узагальнювати, робити висновки з них і, відповідно, докладати всіх зусиль, щоб було на наступного разу, на наступних виборах було матеріальне покращення, якимось чином це вирішувати.
Так. Ну, а хто відповідає, наприклад, за те, тобто людина, в якої є, там, наприклад, Сторожинецький <clears throat> район, перепрошую, знають, на окремій дільниці є ж списки виборців, правильно?
Так.
Скільки людей має проголосувати і, відповідно, забезпечують відповідною кількістю скриньок.
А хто відповідає за те, що не забезпечив? Чи немає такого?
Це, значить, дивіться, за законом матеріально-технічне забезпечення лягає на представників місцевої виконавчої влади і органів місцевого самоврядування.
Угу.
Тобто в кожному районі, в місті створюється робоча група по матеріально-технічному забезпеченню. Саме вони відповідають за те, щоб були належним чином обладнані приміщення. Тобто це стосується не тільки приміщень, це столи, стільці, це комп'ютери, телефонний зв'язок. Вони відповідають за матеріали для кабінок для таємного голосування. Вони передають під час голосування оці виборчі скриньки, які знаходяться у них на балансі.
Угу.
От. І відповідно, якщо немає такої достатньої кількості скриньок, звичайно, пишеться запит на Центральну виборчу комісію. І я знаю, що вони уточняють постійно, і вони виготовляють додаткові скриньки. Якщо є скарги на те, що виборча дільниця або не освітлена, або, наприклад, знаходиться на другому поверсі, це також все вирішується. Тому що я не думаю, що в будь-якому селі чи населеному пункті немає школи, де би був спортивний зал. Да?
Звісно.
Чи, наприклад, будинок культури, який має актовий зал, де також можна, звичайно, проводити вибори.
Так.
Інше питання, що або це незнання членів комісії окружної, дільничної, відповідної, і, можливо, небажання представників органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування. Так.
Угу.
Проблема виникала в Садгірському районі, тоді станом, коли були сформовані дільничні виборчі комісії, і близько половини дільниць не були забезпечені місцями для голосування, кабінками. Ось невідомо, де поділося, але бачимо, що виконавчі комітети, ось органи місцевого самоврядування спрацювали і все ж таки забезпечили.
Складено актів про порушення під час виборчого законодавства.
Ну, питання йде в тому, що акти складають спостерігачі.
Угу.
Так? Акти складають, коли вони виявляють порушення. Наприклад, я не знаю, як в Опорі, але у нас, принаймні, основне завдання було упередити порушення. Не стільки складати акт, а упередити, щоб воно не було системним.
Угу.
Тобто, наприклад, якщо виборець голосує без паспорта, один раз, ну, треба пояснити виборцю, пояснити члену комісії. Якщо це повторюється, звичайно, вже налякати його актом і так далі. Принаймні, основне, щоб це упередити. Хоча у нас був один спільний акт разом з громадянською мережою «Опорою», яку ми склали по Хотинській виборчій дільниці, яка в якій було плутанина із списками виборців, і через це там фактично на цій дільниці волевиявлення було під загрозою. От, ми склали такий акт, ми його дали, передали відповідно в окружну комісію, вони розглядали і це питання вирішували.
Угу.
Я думаю, що у політичних партій, у кандидатів, які представляли, я думаю, що у них також є з десяток, можливо, актів на більш дрібні порушення. Єдине, ми можемо говорити, що системних порушень не було.
Угу.
Принаймні, ми їх не виявили. І тому і це добре. На минулих виборах, наприклад, тільки в комітету виборців було 10 актів про порушення. Більше того, у нас було дуже багато дивних документів, прийнятих дільничними виборчими комісіями в день голосування. Ну, як то, наприклад, документ, який дозволяв голосувати виборцю на підставі копії паспорту, затвердженого сільською радою. І в рішенні було написано, що дільнична виборча комісія дозволяє йому проголосувати, оскільки вона довіряє сільській раді і вона впевнена, що це той самий виборець. Хоча вони ні рішення не повинні були приймати, вони не могли видавати виборчий бюлетень. Отже, цього разу, слава Богу, все нормально. Не було. Були якісь такі окремі речі. У нас було в двох селах виявлені факти, коли були спроби видати бюлетень без паспорта або видати бюлетень на два паспорта одному громадянину.
Угу.
Ну, але після попередження з боку спостерігача, то, звичайно, такі речі не робились. Може, вони і робились, коли не було нашого спостерігача, да, але ну, ми такого не зафіксували.
Угу.
То стосовно паспортів, то за даними громадянської мережі «Опора», то на всеукраїнському рівні це близько на 7% дільничних виборчих комісій були спроби проголосувати без відповідних документів. Ті дільниці, де були наші спостерігачі, відповідно було зроблено зауваження виборцям, проведено розмову з керівним складом дільничної виборчих комісій, і такі спроби припинялися.
А багато людей не знайшли себе в списках на цих виборах?
Були випадки, коли люди навіть безпосередньо до нас зверталися про те, що вони проголосували за міського голову, наприклад, так, але не змогли себе знайти в списку виборців по виборах президента України. І з чим це пов'язано? А були випадки, коли вони зверталися, потім через певний час дзвонили нам, вибачались, сказали, ми себе знайшли, але знайшли у іншого члена комісії.
Ага.
В чому проблема? Було два списка. І потрібно чітко розуміти, да, що на місцевих виборах може голосувати тільки той, хто належить до відповідної територіальної громади, хто проживає в місті Чернівці.
Так.
В списку по президенту По президентських виборах голосували всі ті, хто включені в список виборців, навіть ті, хто змінив місце голосування. Розуміємо, да?
Так.
Таких людей різниця могла бути в 200-300 чоловік по місту. На дільниці це могло бути до 10 чоловік. Звичайно, ну, крім того, у нас ще є що спецдільниці. Так? Відбувалося певне зміщення в списках, по номерах, по нумерації і так далі. І, звичайно, людина за тим же номером себе могла не знайти. Не знайти в списку по виборах президента. І я кажу, були такі випадки, що у одного члена комісії він знаходить себе в міському списку по виборах міського голови, у другого члена комісії він себе знаходить по виборах президента України. А дехто навіть не намагався шукати, він проголосував один раз, пішов, поскаржився нам, і, відповідно, ми такі речі фіксували.
Протягом виборчої кампанії працювала гаряча лінія, то ось більшість дзвінків, які надходили, вони стосувалися саме списків виборців і відсутності прізвищ виборців. Цікавий момент відбувся в селі Зелений Гай, там близько 20 людей були в попередньому списку виборців, але в уточненому вони кудись зникли. Ось.
Такі чудеса. А скажіть, після того, як закрилися виборчі дільниці, були порушення вже після того? Під час підрахунку голосів були виявлені порушення?
За даними громадянської мережі «Опора», якщо брати всеукраїнський масштаб, то було зафіксовано порушення процедури підрахунку голосів близько на 2% дільниць. Ось, і на 9% була перешкода спостерігачам, ну, незабезпечені умови для того, щоб розгледіти позначки, ось, і перевірити, чи правильно рахують бюлетені. Тим не менше, тільки 1% спостерігачів від громадянської мережі «Опора», які перебували на дільницях, висловили недовіру остаточним результатам. Тобто загалом ситуація в рамках закону.
Тобто були, скажімо так, такі традиційні порушення, які на кожних виборах практично. І фактично ніхто за ці порушення ніколи не відповідав. І це, можливо, і неправильно. Тобто, перше, це було недопуск спостерігачів до спостереження під час підрахунку. Або навпаки, не випуск спостерігача з виборчої дільниці до тих пір, поки не оформиться протокол про підрахунок голосів. І тоді буквально з боями ми виривали, наприклад, своїх спостерігачів, тому що ніхто не може затримати спостерігача і тримати його силоміць. В тому числі, особливо по місцевих виборах, да, були порушення, які пов'язані з тим, що там була графа підпис члена комісії у виборчому бюлетені. Члени комісії то підписували ці бюлетені, то їх не підписували. І А потім виявляли, що вони його не підписали, вже підписували під час підрахунку голосів. І, відповідно, це теж вносило свою... Хтось порушив процедуру підрахунку. Були у нас комісії, які підраховували і президентські вибори, і одночасно вибори міського голови. Були порушення під час транспортування. Ну, тобто не під час транспортування, а під час прийому виборчої документації. Практично на кожному окрузі було від 10 до 20 виборчих дільниць, яким поверталися протоколи з метою уточнень, да, уточнений протокол. І от вийшло так, що особливо в сільських районах, да, де село знаходиться кілометрів 20-30, треба півгодини їздити, то через 15 хвилин вже комісія поверталась з уточненим протоколом. Хоча процедура, вона вимагає повернення в село на дільницю, зібрання комісії, на засіданні комісії робити уточнення протоколу. Представники громадянської мережі «Опори» фіксували, як члени комісії на підвіконниках, це в Хотині, на підвіконниках робили ці протоколи, печатки проставляли, хоча печатка мала би бути на дільниці. Це такі технічні нюанси. Я прекрасно розумію, що я не думаю, що вони міняли цифри там. Тому що там були довірені особи, які мали вже протоколи з мокрими печатками. Але є певна процедура.
Ну, власне, в зв'язку з своєю необізністю були певні перешкоджання нашим спостерігачам. Ось це в першу чергу стосується села Топорівці, Банилів Підгірний, Гадилів. Ось там зверталися до спостерігачів, показували їм місце, де вони повинні перебувати, забороняли робити фото-відеофіксацію, в тому числі і під час підрахунку голосів, виникали деякі конфлікти. Ось стосовно протоколів цих, то так, воно фактично було системно, оскільки такі випадки перепідписання, перезаповняння протоколів безпосередньо в окружній виборчій комісії були зафіксовані і в 207, і 206, і 205 виборчих округах. Не масово, але тим не менше бачимо, що фактично в усіх окружних виборчих комісіях. Завчасно члени дільничних виборчих комісій вони заповняли протоколи, тобто без цифр, суто підписи усіх членів комісії, і мали про всяк випадок з собою оригінали для того, щоб не їхати в село і робити це значно швидше.
Залишається не дуже багато часу вже. Хотіла запитати, як голосували, чи з порушеннями, чи без, люди, які приїхали з східних областей із Криму до нас на тимчасове проживання. Чи не було від них якихось скарг?
Ну, скарг ми не фіксували, принаймні ми знаємо, що згідно закону вони мали можливість проголосувати, їх було внесено в списки виборців.
Якихось скарг від них ми не мали.
Ну, так само на гарячу лінію телефонні дзвінки від них не надходили. Ось, тому сподіваємося, що все ж таки змогли.
Скажіть, якщо порівняти по всіх районах нашої області, можна виділити якийсь район найбільш де порушували і такий найпорядніший, скажімо так?
Ну, є традиційні порушення. Наприклад, Путильський район, да, дуже смішне порушення, коли члени комісії посилають 5 членів комісії з маленькими скриньками і по одному спостерігачу, кожен член комісії з одною скринькою ходить по хуторах. Там дійсно є хутора. От. І друге, розумієте, ну ми розуміємо, воно традиційне. Їм треба дійсно зібрати оці голоси. В Хотині оце підписання протоколів на колінах і так далі, це фіксувалось впродовж останніх виборів. В Новоселиці видача, в Новоселицькому районі мається на увазі, видача бюлетенів без підстав паспорта також фіксувалося раніше.
Я вам дуже дякую. У нас просто збігає вже ефірний час. Я хочу подякувати всім глядачам і радіослухачам за те, що півгодини були з нами. Сьогодні ми говорили про те, як на Буковині минули вибори. Знаємо, що вони минули спокійно, з незначними порушеннями, які, слава Богу, не вплинули на результати і на хід виборів. Це була програма «Про головне». Алла Спрінчинат з вами зустрінеться через тиждень о цій же порі, 18:30. До побачення. Хай щастить.
До побачення.
До побачення. Дякую.
Все, так швиденько.
Дякую.
Буковинська хвиля.
What is love? Baby.